Вихованки дитячо-юнацької спортивної школи «Орбіта» Поліна та Анна вже не один рік займаються професійним волейболом. За цей час дівчата неодноразово брали участь у всеукраїнських змаганнях та виборювали перші місця. Місяць тому юні волейболістки здобули Кубок Прометея на змаганнях у Кам'янському. От і зараз спортсменкам доведеться боротися за високу нагороду на чемпіонаті Вищої ліги.
Тренування проходять добре, продуктивно, я би <laughs> сказала б, навіть під час війни. У нас є змога тренуватися, я вважаю, що це класно.
Ми приймаємо участь у вищій лізі, в чемпіонаті України з вищої ліги та готуємося.
Тренування у спортивній школі проходять щодня. Програма уніфікована. Спочатку руханка та вправи на розтяжку, а потім спортсменки діляться на дві команди та розпочинають гру. Тренерка дівчат пані Олена розповідає, її вихованки максимально підготувалися до майбутніх змагань.
Ми граємо в чемпіонаті України дитяча ліга двома возрастами: 2007 року народження та 2009, дівчата 2009 року народження. Ми вже зіграли перший етап дитячої ліги по 2007 року, де зайняли перше місце. Та продовжуємо тренуватися та йти до успіхів, до перемог.
Тренування в спортзалі, окрім необхідного досвіду, дають вихованкам можливість спілкуватися наживо, розповідає директорка ДЮСШ «Орбіта» Галина Замрій. Це є надзвичайно важливим для такої гри, як волейбол, адже єдність та взаєморозуміння в команді підвищує ймовірність успіху на змаганнях.
Волейбол – це дуже емоційна, дуже швидкісна, дуже красива гра. І тому це гра колективна, це колективна. І тому наші вихованці, як у нас девіз, один за одного.
Наразі дитячо-юнацьку спортивну школу «Орбіта» відвідують 200 юних спортсменок віком від 12 років. У змаганнях чемпіонату Вищої ліги в Івано-Франківську місцеві волейболістки візьмуть участь вже 9 листопада. Вадим Сорин, Микита Дейнега, телеканал МТМ.